У Сєвєродонецькому лісгоспі вже відзвітували про завершення ялинкової кампанії дві тисячі шістнадцять. Вона видалася плідною. Що заготовили, те і продали. А це майже п'ять тисяч сосен. Якщо точно, то чотири тисячі вісімсот. Це небагато і немало, скоріше стандарт. Саме стільки дерев до Нового року скуповують у нашому регіоні. Сєвєродонецький лісгосп забезпечував ялинками Привілля, Новодружеськ, Лисичанськ, Гірське, Попасну та Сєвєродонецьк. Вартість дерева залежала від висоти та різновиду, а це сума від сімдесяти до ста десяти гривень. Неабияким попитом користувалася кримська сосна. Її в основному і готували для реалізації. Патрулювання лісу – ще один передноворічний клопіт співробітників лісгоспу. Чи то не попалися, чи браконьєрів дійсно не стало. Так чи інакше, ліси не зазнали втрат.
В этом году массовых э, случаев браконьерства не было зафиксировано. Был один случай, это одна елка, был человек оштрафован на э, восемьдесят пять гривен и заплатил ущерб суммой триста пятьдесят пять гривен. Это было в Боровском лесничестве, а так больше в этом году как бы не было.
Наразі Сєвєродонецьке лісомисливське господарство готується до висадки нових дерев. Як тільки-но зійде сніг, у лісах з'являться нові маленькі ялинки, зокрема і там, де вигоріли ділянки внаслідок бойових дій.